Виставка відомого на увесь світ українського художника Івана Марчука триває у столичному Головпоштамті. Експонують кілька десятків робіт митця, який, до речі, внесений до британського рейтингу ста геніїв сучасності та Золотої гільдії Міжнародної академії сучасного мистецтва у Римі. Про унікальні картини Тарас Левченко.
Оригінальна техніка під назвою плюнталізм, що походить від слова «переплітати», та розмаїття художніх форм роботи Івана Марчука унікальні. Відвідувачі головпоштамту вражені.
Надзвичайна техніка, надзвичайна передача кольорів, наскільки відрізняються картини радянського періоду і пострадянського, навіть попри те, що він тут в Україні не жив, але те, наскільки він це відчував і наскільки він це передав в своїх картинах, те, як змінилася наша країна.
Ми сьогодні дивилися на те, як він просто навіть малює сонце, небо і сніг. Все дуже просто, але настільки у нього детально вимальовано кожен блік цього сонця.
Вже не вперше відвідує виставку видатного українського художника і пан Остап. Професор Києво-Могилянської академії пригадує, коли вперше побачив роботи митця, був приголомшений.
Вперше побачив я його, була виставка у нас в Києво-Могилянській академії, перша виставка, тобто вже тоді я був повністю приголомшений тим, що він малює. Чи можу я виділити найкращу роботу? Не можу виділити. Тут в даному разі вони всі унікальні повністю.
Мистецтвознавці сподіваються, найближчим часом в головпоштамті вдасться продемонструвати приклади робіт з усіх етапів творчого життя Марчука, а таких у майстра аж одинадцять.
Тут є шість Марчуків, шість різних його періодів. Сам Марчук ділить себе на одинадцять Марчуків, одинадцять зовсім різних періодів його життя. Це нові експресії, це погляд у безмежність, це пейзажі, портрети та інше. Ми сподіваємося, що раз у три місяці ми будемо змінювати картини на інші саме Марчука.
Триватиме експозиція робіт Марчука до двадцять восьмого лютого, а надалі її планують зробити постійною, мінятимуть тільки наповнення. Тарас Левченко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».